Буває таке дуже часто, що у людини реально крута дата народження, яка дуже має гарних, багато в собі енергії, планети гарно стоять, все супер. Але людина не реалізовується, вона чомусь стоїть на місці, не розвивається. З вашого погляду, чому таке відбувається в людей?
Це правда. Тут є декілька е, причин. Перша причина – місце народження. Де людина народилася, в якому соціумі, бо е, як зірки там планети – це енергія неба, і ми вже це змінити не можемо. Енергія неба плюс енергія землі. Енергія землі – це де людина народилася, в якому соціальному становищі, яка сім'я, які були цінності закладені, які були друзі навколо, який там район, яке місто, це все дуже впливає. Чим більше і ну, потужніше місто, тим найкраще.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Дуже класна дата там, і людина народжується в якомусь невеличкому селі, і у цей же самий час людина народжується в Києві. Тобто Київ – велике місто, воно помножує цю дату народження, і людина е, набирає масштабу. А невеличке якесь село, воно ну, просто ділить цю енергію, і вже людина буде, ну, може, якимось там е- сільським депутатом, чи може буде там якоюсь там головою села, чи якимось таким бізнесменом сільським, але це вже не буде людина, ну, якогось дуже великого масштабу. Може таке бути. І це друга причина, про яку я хочу сказати, це власні дії людини. Що вона робить в житті, як вона себе розвиває чи не розвиває, чи є до того бажання, чи немає. От. І от це дві, два моменти. Місце народження чи помножує енергію, чи її дрібнить, а дії, ну, вони просто, якщо навіть супер класними зірками людина народилася, то вона просто не буде там, ну, як, якоїсь потреби там, так, зазнавати. Вона буде жити, в неї буде все нормально, але не, вона не буде хапати зірок з неба. А якщо працювати трохи над собою, то можна так.
І тут, думаю, можна ще поговорити кілька слів про те, що місце зміни життя може змінити долю людини. І це факт. Навіть якщо ви дуже успішні, наприклад, на своїй території, в своєму місці, ви можете змінити свою локацію, і раптом щось може піти не так, або ж навпаки.
Так, а це знають всі люди. Якщо ви переїжджаєте навіть з одного будинку в інший будинок, ну, от ви жили в рамках одного міста, ви переїжджаєте, абсолютно точно змінюються всі справи, все починає йти по-інакшому. Чому? Бо це і є феншуй, тобто це і є та енергія землі, вона різна в різних місцях, і ми відчуваємо там в квартирі чи на вулиці, ми себе по-різному відчуваємо, в різних квартирах по-різному відчуваємо. Це дуже сильно впливає.
Плюс відносно точки народження, тобто де людина народилася на карті, і в певних направленнях буде різна енергія для неї. Тобто одній людині дуже сприятливо переїхати, наприклад, на захід, а іншій ні, вона переїде туди і буде там стикатися з якимись проблемами, там буде щось не давати, там не будуть давати якісь дозволи чи виплати і так далі. Тому від місця життя дуже багато залежить, і от наука феншуй разом з китайською астрологією Бадзи, вони дають на це питання, які більш сприятливі напрямки для переїзду і для життя.
Чи близькі вони з васту?
Васту – це індійська.
Так, так, так.
Ну, давайте так.
Чи там багато схожого, чи ні?
Там, там не багато схожого, але там багато, ну, якихось базових понять. Тому що Індія і Китай, вони ж там дуже близько, і там, ну, де багато вчень з'явилися одночасно. І тому якісь базові, зрозуміло, що і то, і то схід, і то, там, і там, і там плюс-мінус однакові е, якісь там погляди на життя, на енергії, на всесвіт, на... Е, це вони не схожі. Ну, це як сказати, що у кожному алфавіті є букви. Так, так. Але є англійська мова, є українська мова. Чи схожі вони? Ну, чимось схожі, але загалом, ну, дуже різні. Тобто базові елементи схожі.
Чому питаю? Тому що будинок в мене побудований по васту. І він абсолютно відображає цю концепцію, яка закладена в нього. І все, як планувалось, так і відбувається. Це перше. Друге. Чому питаю? Тому що є, наприклад, західна астрологія, ведична астрологія, китайська астрологія. І коли, наприклад, людина бере консультацію спеціалістів, так, вона приблизно отримує ті самі характеристики. Тобто про одне й те саме ми всі говоримо про одне й те саме. Ну, тільки через іншу мову, інші символи, правильно? І це насправді так цікаво працює, нібито планети в інших домах там, в тій астрології, в тій астрології в інші доми потрапили, але результат виходить практично один той самий.
Тому що ми працюємо, ну, з однією, з одними вихідними даними. І тут я не бачу жодного конфлікту у будь-яких. Тут є, іноді бувають проблеми, які, ну, залежать від майстра. Тобто, якщо майстер може трохи неправильно інтерпретувати, але це на початкових рівнях підготовки. Ті спеціалісти, які вже знаходяться, ну, самі вони розуміють, що вони на високому професійному рівні працюють, то ви з будь-якої сфери берете спеціаліста, там, це чи ведична, чи західна, чи китайська, і вони будуть давати один і, і той, одну і ту відповідь, просто різними мож, може бути пояснювальними системами. І тому людям комусь ближче китайська, комусь ближче західна, комусь ведична. Чому? Тому що пояснювальні системи Кожній можуть бути різними. І тому я, я думаю, що ну, якщо рівень спеціаліста високий, то далі просто кому ближче які там понятійні системи.
А, до речі, чому ви обрали саме китайську?
Слухайте, я не знаю, чесно кажучи, мені здається, я коли ріс, то мій батько, у нас було дуже багато книжок вдома з ушу, цигун, карате, тому що тоді був дуже такий попит, в, у фільмах були оці всі дуже популярні штуки, і я думаю, що мій батько, він купляв ці книжки, там, ну, цікавився просто цим, а я як був малий, то я то ті іерогліфи, я їх полюбляв з самого дитинства, і мені було просто, не знаю, просто цікаво. А згодом я почав глибше, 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 і е, китайська астрологія мені е, дуже подобається тим, що вона дуже всеосяжна, дуже всеосяжна. І плюс є і от, е, і в феншуй, і в китайську медицину, і в бойові мистецтва, і в каліграфію, і в цигун, і інші енергетичні практики, і є практики е, талісмани певні, робляться, це вже такі більш магічні практики, можна сказати, якщо на західний манер казати. Тобто там і храмова робота, і там, ну, там, там все є. От ти, ти що, що не візьмеш, там і звуки є, і робота зі звуками, і там і свічки багатства є, і там, ну, і філософія є, і е, живопис є, е, живопис, е, і музика є, певно, не просто музика, а от спеціальна музика якась. Тобто там дуже цікаво мені.
Радимо подивитись інші відео нашого каналу. Вони вам сподобаються. Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Пишіть вже зараз.